Якщо летиш з Єгипту з порожніми руками, ти робиш це неправильно, бо ця країна просто скарбниця для сувенірів, ароматів і дрібничок, які нагадуватимуть про море і пустелю ще довго. Для друзів бери щось автентичне: єгипетські спеції, кардамон, куркума, суміш для фалафеля або сім спецій з базару. Або ароматні ефірні олії, жасмин, лотос чи мускус, які тут у рази дешевші, ніж у Європі. І, звісно, папірус з малюнками фараонів, зроблений вручну. Для себе обов'язково щось із натуральної косметики. Крем із чорного кмину, алоє вера або аргани. Це не просто сувенір, це лайфхак для шкіри після сонця. Ще один must-have – це єгипетський чай з гібіскусу, каркаде по-нашому. Гарячий чи холодний завжди смачно та корисно. Для дітей це, звичайно, міні-фігурки пірамід і сфінксів, верблюди з різнокольоровими сідлами або солодощі з фініків і кунжуту. Яскраво, смачно та безпечно. Головне правило – торгуйся. У Єгипті це частина гри, і кожна покупка – це маленька пригода. Так що користуйся лайфхаками і підписуйся, щоб слідкувати далі і знати багато корисного.